Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
І так, друзі, вітаю, двадцять третє липня, слава Україні. І так, друзі, ранком сонечко встає, гарна така температура, не жарко. І йдемо на роботу, на працю. Так, що хочу сказати. Вчора ми знімали, почали ставити видалячі на сім'ї для того, щоб зняти сто сорок п'ять корпуса з нуклеусними рамками для наступного сезону. І відразу ставили полоски від компанії Бівел. Ну, в частності, вчора ставили Апівару, так як два, дві інакші пачки забули. Пройшли весь нижній ряд і весь другий ряд. Е, основні сім'ї. Нуклеусні вже пройшли тільки п'ять штук, так як на пробу було зроблено тільки п'ять видалячей. Тільки п'ять. На ці ж у нас є тридцять або тридцять три, навіть не пам'ятаю. Якось так розложили. Тепер пару днів і вийдуть. По ситуації, які зараз почався взяток. Обрізки вон поставили в тазику. Ніхто на них так і не притронувся. Подивлюся сьогодні, чи будуть їх сушити. Поставив на пару сімей е- планшети, щоб зрозуміти, як тут по кліщу. Е- ну тут, скажімо так, трішки менше кліща, ніж на основ... О, на матководному точкові. З чим це зв'язано? Та все дуже просто. Тут в ранній пері... ранньо-весенній період, після обробки, коли бджоли почали інтенсивно вирощувати е- бджіл для сезону, ми постійно забирали розплід. Забирали, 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 забирали для підсилки нуклеусів, після чого забрали матку, тільки після того дали неплодну матку, і вона почала сіяти. Грубо говоря, починаючи з п'ятнадцятого квітня і до, я не знаю, там до тридцятого травня, в цей період, це був, скажімо так, той період, коли зовсім практично не лупились там бджоли. Залишки лупилися, а все ж остальное, все, що насівало, ми забирали. Ну і маємо отакий результат. Кліщ, звісно, що є, три, чотири, п'ять, сім в такому плані. Ну, якщо порівнювати з матководном, де там упало, грубо говоря, на такий планшет, як цей, ну там п'ятнадцять-двадцять, А в даному випадку там до десятка, то візуально кажеться, що менше. Хтось скаже, чого ти сразу полоски ставив, треба було дочекатися, коли вже корпуса заберуть. Ну, ці корпуса медові, вони предназначені для роботи на наступний рік з нуклеусним парком. Ми тут нічого з них качати не будемо, нічого тут такого з ними робитися не буде, мед з них братися не буде. Це просто зараз сняли, пересортували, коли котрі печатні вони залишаються на зберігання на наступний сезон, а котрі недопечатані будуть складатися е, в окрему, скажімо так, пачку для того, щоб при зборці нуклеусів на зиму е, було відразу е, скомплектовані корпуса для формировки, скажімо так, їм зимніх запасів із таких недозапечатаних. Знайшов одну безматочну сім'ю десь в цьому ряду, десь там. А так, по великому рахунку, все добре. Так що потрібно, друзі, починати думати о зимівлі, о обробітку бджіл від кліща. Цього року кліща, скажімо так, у нас помірна кількість. Нельзя сказати, що много, но і немало цього року. Но вже на сьогоднішній день чую від колег, що кліща у них доволі багато. Багато людей цікавляться нашим новим цим спреєм, котрий ми зробили. Беруть на пробу. Поки що ще буду відвертий, ніякого зворотнього сигналу не отримав стосовно опаду, осипу у них, так як е, зараз, ну, ми тільки коли першу партію послали, а люди беруть, скажімо так, для того, щоб почати обробляти після медозбору, а у декого він ще йде, так що, скажімо так, ще зворотнього сигналу по клієнтам не маємо. Як буде, ну, будемо озвучувати і розказувати. В нас же він себе зарекомендував непогано. Мені доволі сподобалася така робота з ним. В будь-якому випадку скоріше трішки, ніж з полосками, так як полоски треба поставити три в нашому випадку, і їх треба, скажімо так, акуратно е- просовувати в улочку з листом же бумаги набагато скоріше, поклавши його на рамки, ви можете набризгати. Це набагато скоріше. Багато задають питання стосовно, скільки ж все ж таки робити пшиків на сім'ю. В нових флакончиках, котрі прийшли, вони мають сорок, о, шістдесят мілілітрів. Там, якщо робити по десять пшиків на сім'ю, то їх хватить, грубо говоря, десь на сорок з невеличким сімей. Якщо перший флакончик отримав п'ятдесят мілілітрів, його хватало на тридцять, а цей же хватає на сорок. Так що якось так. Опять же, за рахунок візуального огляду ви відразу бачите, чи сім'я велика, чи мала. І тут уже теж можеш прийняти рішення, чи треба десять пшиків, чи треба вісім пшиків. Бо дві різні можуть сім'ї. Один може бути отводок на чотири рамки, а один основна сім'я на дванадцять рамок, чи там на два корпуса і тому подібне. Ну, звісно, що одним треба більше, одним треба менше. І це все в середньому рахується, і візуально кожен сам собі определяє, скільки же пшиків. Якщо бачите, що кліща багато, то можеш дати і більше пшиків. Ну, опять же, друзі, це все, скажімо так, народні методи, саморобні. І з усім треба бути обережно, нагадую, як з полосками, навіть покупними, а також і з різними інакшими технологіями, бо так як це все отрава, не стояти, не дишати тим, в руки менше контактувати, пальці не облизувати і тому подібне. Так що, друзі, якось так. За два дні, сподіваюся, бджоли зойдуть і будемо вже ставити на другу половину сімей видалячі. І вже потрішки загодовувати. Кстати, з кормовими запасами цього року добре в сім'ях. Закармлювати треба буде не так уж і багато, якщо завжди даємо по шістнадцять літрів, то цього року, думаю, треба буде менше, бо видко, що в гніздах непогано. Ну, а потім вже буду бачити. Я потім так все говорю, говорю, а коли приходиться закармлювати, загодовувати, та даючи раз, другий, третій, а потім кажуть, давай і четвертий раз дамо, щоб спати спокійно. В будь-якому випадку бджілки то складуть в сім'ю, а вони його не викинуть, вони його нікуди не дінуть, і якщо навіть їм вже не нужна та кількість, то вони його компактно складуть собі в гніздо і весною будуть надольше мати цих зимових запасів. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!